А ви знаєте, скільки часу потрібно хакеру, щоб зламати простий пароль? шість, шість секунд. Уявіть, поки ви кліпаєте очима, ваші дані вже у когось в кишені. Особливо легко хакерам, якщо ваш пароль – це номер телефону, ім'я дитини або дата народження. Так, це зручно, але ви буквально залишаєте двері відчиненими з табличкою «Заходьте, хакери». Отже, як зробити ваші паролі справжньою фортецею? Ось кілька порад. Надійний пароль має бути довгим і складним, мінімум вісім символів, а краще дванадцять. Використовуйте великі і малі літери, цифри, спеціальні символи, словом, усе, що заплутає хакера. Креативні фрази, як паролі. Замість набору випадкових символів використовуйте щось, що вам легко запам'ятати, але складно зламати. Наприклад, кіт стрибає тридцять три рази. Люблю вареники з вишнями тисяча дев'ятсот дев'яносто один. Дракон бігає марафон. Один аккаунт, один пароль. Забудьте про додати рік або цифру в кінці. Для кожного нового сервісу придумайте щось унікальне. А тепер хороша новина. Не потрібно все це тримати в голові. Є кращі варіанти. Наприклад, Google Smart Lock. Це краще, ніж записувати паролі на папірці, який обов'язково загубиться. Але якщо ваш браузер відкритий, доступ до паролів отримує будь-хто, хто потрапить за ваш комп'ютер. А от менеджери паролів – це справжня знахідка. Вони генерують, зберігають і навіть самі вводять паролі, коли потрібно. топ три менеджери паролів від мене. LastPass – автозаповнення, зручні нотатки, безоплатно для одного пристрою. Можна і для кількох, але вже за гроші. один Password. Ідеально для сімей, можна використовувати на кількох пристроях, є чотирнадцять днів безоплатного тесту. Dashlane – мій фаворит. Надзвичайно простий і зручний у використанні. Є безоплатна версія, а в платній максимум можливостей, необмежена кількість пристроїв, зашифроване хмарне сховище і навіть моніторинг даркнету. Вражає, правда? Але пам'ятайте, найскладніший пароль не врятує вас від фішингу. Не клікайте на підозрілі посилання, навіть якщо там обіцяють золоті гори чи новий айфон. Завжди перевіряйте адресу сайту. Наприклад, замість facebook крапка com це може бути facebook крапка com. Різниця непомітна, але наслідки можуть бути жахливими. Тож підсумуємо. Придумайте надійний пароль, встановіть менеджер паролів, будьте уважними онлайн. Це займе кілька хвилин, але збереже вам роки спокою. Сподобалося? Підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть у коментарях варіанти креативних паролей. Оберемо разом найцікавіший. Побачимося в наступному відео. Па-па!